В Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити. Нового року будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да.
От, і це польська податкова буде бачити, і будуть приходити листи щастя. Більш того, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину.
Страшні оці.
Там. То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, привіт, let's go.
Саму звичайну. А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі і бомжи. Ну, не дивляться на нас як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак.
Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно.
Ну, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити, виглядає дуже невесело для всіх.
Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо по вам буде йти там 2-3 якихось полукримінальних справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито.
Ну, да, щоб ви розуміли. Слава всім українцям, які досі тримаються, від нас, що намагаємось, то можемо, то робимо. Па-па.